Привіт!
Привіт!
Ну що, сьогодні ми з продовженням цієї казочки Sirko. Зупинились ми на тому, що песик Sirko вирішив віддячити вовкові за його допомогу і вирішив покликати його До себе додому.
Додому.
Що там відбувалось? Хазяїн віддавав доньку заміж.
Заміж.
Тобто готувалось весілля, це таке гучна подія з купою пригощань, і тому вовк вирішив, чи пес вирішив, що вовкові буде дуже добре прийти на цей захід і похарчуватись дуже добре. Що ж, продовжуємо. Прийшов вовк до Сірка ввечері, а в хаті весілля грають. Sirko вовка тихенько в хату провів, під стіл посадив, а сам пішов за їжею. Тягне зі столу то м'ясце, то ковбаску. Гості розсердилися, хазяїн каже: «Не чіпайте Сірка, він мені добро зробив. Він сина мого від вовка спас. Я йому все життя тепер вдячний».
Wolf came to Sirko in the evening, right at the time of the wedding. Sirko got the wolf into the house quietly, put him under the table, and went to get some treats. He pulled meat and sausages from the table. The guests got angry, but the owner told them, "Don't bother Sirko. He has done me a great service. He saved my son from the wolf. I'll be grateful for him for all my life."
Ну, дуже яскраво. Ну, дуже багато, до речі, тут на картинці традиційні українські страви, про що ми казали, говорили в одному з відео про українські традиції, про страви українські, які найвідоміші страви у нас є. Борщ, вареники, деруни, ковбаски. Тут у нас є і вареники, і пельмені тут є, так? Як Ковбаски, звичайно, є, курочка, тут якась картопля.
Ковбаски.
Ну, тобто тут якраз, ну, мабуть, одне з таких найвідоміших це вареники з борщем, так, або деруни теж. Ай, дуже смачно дивитись на таку картинку. <laughs> Весілля грає, гості танцюють та співають, а Sirko зна собі хапає зі столу, що посмачніше, та й під стіл вовчику несе. Наївся вовк, каже: «Ой, добре в тебе так, аж співати хочеться». «Ні, — перелякався собака, — не співай, бо лихо буде».
As the guests were dancing and singing at the wedding, Sirko grabbed more tasty treats from the table and carried them under the table to the wolf. The wolf gorged it and said, "It feels so good here, it makes me want to sing." "No," shrieked Sirko with fright. "Don't sing or we will get in trouble."
До речі, в оригіналі цього мультика «Жив-був пес», який ще російською мовою був. Всім відома фраза в той час, коли вовк наївся під столом, коли він відвалився і каже: «Щас спою». <laughs> Мабуть, кожна людина знає цей, якби це вже такий крилатий вислів, який у всіх на устах. Ну, чи заспівав він, цікаво, так? Приніс вовку ще вина та їжі, аби той мовчав. Вовк все з'їв, вина випив, пісень наслухався і каже: «Ну, тепер все, я співати буду». У, як завиє.
He brought more wine and food to the wolf to keep him quiet. The wolf ate everything, drank all the wine, listened to the songs, and said, "Well, now I feel so good, I have to sing. A woo!" he howled.
Угу, на картинці тут, що він якраз англійською мовою, так? Оу. Не зовсім спів, а таке виття вовче англійською мовою. Гості перелякались, хто тікати, хто ховатися. Sirko гав, гав.
The guests got scared. Some ran, the others hid. "Woof, woof," barked Sirko.
Зімітував, нібито він його знову ж таки виганяє. Так само і в мультику було, коли він все-таки заспівав наїдений, то для того, щоб знову ж таки обіграти цю ситуацію, що це не він привів вовка до хати, він нібито його почав проганяти, що нібито побачив, що вовк забрався до хати і виганяв його, щоб відвести від себе підозру. Вовк вибіг і Sirko за ним. Добігли до лісу, обнялися, Sirko каже: «От ти мені добро зробив, друже, і я тобі віддячив».
The wolf ran away. Sirko followed him. They reached the forest, hugged, and Sirko said, "You were good to me, my friend, and I thank you back."
І став вовк собі добре жити, а Сірка хазяїн ще більше полюбив.
After that, the wolf lived well, and the owner loved Sirko even more.
Кожного своє щастя почалося. Це кінець цієї історії.
The end.
The end, yeah. На звороті бачимо які ще книжечки з іншими bilingual stories. Це Колобок, Mitten. Як, Олег, правильно прочитати це? Я знаю, що колосок на українській мові.
The Ear of Wheat.
The Ear of Wheat. Спробуємо познаходити решта книжок з цієї серії. Я думаю, що доволі цікаві книжки, якщо буде змога і вам така книжка потрапить до рук в паперовому, друкованому варіанті. Приємна для прочитання, дитині буде дуже цікаво читати таку книжку, або навіть дорослому, який, як ми вже говорили неодноразово, вчить англійську мову, і один з варіантів, один з методів вивчення мови, практики використання мови англійської – це читання книжок. Ви можете читати про себе, ви можете читати вголос. До речі, у нас в local schools, в канадських школах я помітила таку особливість, що далеко не всі студенти можуть читати вголос. Це для них якийсь такий психологічний бар'єр буває, дуже часто доволі, коли вони не можуть прочитати вголос про себе. Будь ласка, ми маємо вже таку часткову проблему з молодшим нашим Русланом, який теж говорить про те, що я буду читати про себе, я не буду читати вголос. Але при вивченні мови, зокрема англійської мови, читати про себе дуже корисно, тому що це йде подвійна робота. Ви її читаєте, ви її слухаєте, і якщо це читання книжок на ніч своїй дитині, це ще й потрійна робота. Ви для себе і читаєте, і слухаєте, і чуєте, як ви вимовляєте, і в той же час дитина з вами разом цю інформацію слухає. Якщо вже вміє читати, потихеньку читає теж. Через ілюстрації в книжках я вже говорила про те, що так само поглинаєте цю інформацію, тому що те, що написано, те ще й проілюстровано. Тобто йде при вивченні мови, практики вивчення англійської мови, використання кількох органів чуття. Це дуже корисно, має дуже корисний результат, врешті-решт. Книжка сподобалась, будемо шукати інші книжки цієї серії. Яка тобі серія на сьогоднішній день більше подобається? То, що ми читали попередньо, чи ця?
Я би сказав Малюк Коргі.
Малюк Коргі поки що, так? Лідер у нас поки що <laughs> Малюк Коргі. Тож на сьогодні ми з цією книжкою завершуємо. Якщо пропустили попередню частину, шукайте в наших відеопідбірках на нашому каналі. Залишайте вподобайки або дизлайки, залишайте ваші коментарі, запитання. Будемо дуже раді зворотній інформації від вас. Дякуємо дуже за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!
Bye!
Bye!